Київ у жалобі. Вибухова прогулянка російського генерала, що планував операції проти України. І Рим житиме завтра за надзвичайних заходів безпеки. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар, перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. Троє людей загинули у Павлограді на Дніпропетровщині. Серед них 15-річна дівчинка. Протягом ночі росіяни знову атакували область ударними безпілотниками. У Павлограді поцілили по житлових будинках. Там спалахнув цілий під'їзд. Поранення дістали 14 людей. Серед травмованих є і діти, зокрема 6-річний хлопчик. Зараз у лікарні п'ятеро людей. У них отруєння продуктами горіння, черепно-мозкові травми, перелами та різані рани. Росіяни вдарили повторно по місцю влучання, і через це поранення дістав рятувальник, повідомили у ДСНС. Внаслідок атаки загинули члени однієї родини, кажуть сусіди, вони переселенці.
Там, кажуть, мати вижила, а дівчинка і чоловік не вижили, бо там пряме влучання. Воно влетіло просто в квартиру. Страшний сон, у мене досі руки трусяться, бачиш?
Вночі під атакою шахедів знову був Харків. За словами мера Ігоря Терехова, у місті 5 влучань, пошкоджені 8 приватних будинків, одна висотка, а також 4 будівлі ресторанного комплексу. Горіли складські приміщення та гаражні бокси. Минулося без постраждалих.
За ці 3 дні постійних обстрілів по місту Харкова було пошкоджено 94 об'єкти, серед яких 87 – це житлові будинки. Розумієте, яка ситуація сьогодні є?
І одна людина поранена в Охтирці на Сумщині. Росіяни атакували місто 7 безпілотниками. Там пошкоджені зо два десятки приватних будинків, дві багатоповерхівки. У них повилітали вікна, побило дахи. Також горіла будівля школи. Загалом минулої ночі росіяни випустили по Україні 103 БПЛА, 41 із них сили ППО збили на сході, півночі та у центрі країни. 40 локаційно втрачені без негативних наслідків, звітують повітряні сили. Окрім Дніпропетровщини, Харківщини та Сумщини, руйнування та постраждалі є також на Черкащині та Донеччині. У Києві день жалоби за жертвами балістичного удару у Святошинському районі. Сьогодні рано вранці рятувальники завершили пошукові роботи на місці влучання. Маємо 12 загиблих та 87 постраждалих. До зруйнованого будинку кияни приносять квіти та м'які іграшки. Територія огороджена обмежувальними стрічками, бо рятувальники продовжують розбирати завали. Поруч волонтери розгорнули штаб допомоги, де постраждалі можуть отримати воду чи перекусити. Мешканці потрощених будинків потроху повертаються додому, хтось забрати речі, хтось одразу береться за ремонт житла.
Зараз рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи. Від ранку вони провели ротацію, помінялися на свіжу силу. Зараз у нас працює більше 70 рятувальників, а також близько 20 одиниць техніки. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи, зрізаємо всі небезпечні конструкції, особливо в найбільш пошкоджених житлових будинках, там, де, які зазнали найбільших руйнувань. Це і 5, і 3, і 2-поверхові житлові будинки, які поруч.
У час ночі, оце як воно бубухнуло, і я проснулася тільки від того, що мене всю привалило от, на кроваті. Ну я лежала, вже, бачиш, як воно все синя рука, от вона була це. Я ніяк не могла, волонтери витягували мене.
Мінус генералу терористів у підмосковній Балашисі вибухнув автомобіль. За попередньою інформацією, загинув російський генерал-майор, заступник начальника оперативного управління Генштабу РФ Ярослав Москалік, який займався плануванням військових операцій проти України. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що на місці знайшли сліди саморобного вибухового пристрою. Бомбу підірвали дистанційно у той момент, коли Москалік проходив поряд. Слідчий комітет порушив справу у зв'язку із вибухом, за якою статтею невідомо. Спочатку ворожі інформагентства писали, що рвонув балон із газом, однак потім таки підтвердили інформацію про вибуховий пристрій, закладений у авто. І менших рангом сьогодні цілили по Росії. Під ударом уже втретє за квітень місто Шуя Іванівській області. Там базується 112-та ракетна бригада. Раніше в українському ГУР повідомляли, що саме її військові здійснили нещодавну атаку по Сумах, коли загинули 35 людей. Також у мережі публікують кадри пожежі із Білгородщини. Невідомий дрон нібито влучив у дерев'яну церкву. Загалом у ворожому Міноборони повідомляють, що за ніч над Росією збили 20 безпілотників у Іванівській, Білгородській, Курській та Нижньогородській областях. Вибухало у них увесь тиждень, детонували арсенали і палали об'єкти військово-промислового комплексу навіть за 1500 кілометрів від українського кордону. Владислав Паливода стежив за тим, як руйнуються плани та боєздатність ворога.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё!
Це вівторок, Владимирська область Росії. І цей вибух був лише першим. Далі канонада продовжилася, а над регіоном з'явилися стовпи диму. Це вибухнув 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, розташований лише за 60 кілометрів від Москви. Попередньо на складах зберігалися більш як чверть мільйона тонн боєприпасів.
Мова йде про ракетний арсенал і артилерійський, тобто це В першу чергу запаси артилерійських снарядів, це ракети різного типу, потенційно в тому числі і ракети типу, можливі, «Іскандер», «Точка У», «Кінжал». Ось, і в тому числі ракети до зенітних комплексів.
Про причини вибухів Міноборони Росії традиційно бреше. Мовляв, все через порушення правил безпеки. Про наслідки взагалі мовчать, але супутникові знімки фіксують пожежу на 3,5 квадратних кілометрах. Фактично, це вся територія військової частини зі складами.
На території даного майданчику є 45 сховищ окремих і додатково 30 майданчиків для зберігання.
До сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Те, що детонація тривала довго, може свідчити, що наслідки вибуху були дуже болісними для російської армії.
Це точно кілотони, тобто тисячі тонн вибухівки полетіли в повітря.
Середа, інший регіон – Татарстан. Від України 1500 кілометрів. Там у небі помітили дрони. Під ударом завод в Алабузі. Саме там росіяни сконцентрували основне виробництво шахедів, якими обстрілюють Україну.
Дрон взорвали.
Завод в Алабузі не вперше опиняється під атакою добрих дронів. І це без сумніву впливає на атаки росіян по Україні.
Об'єми постачання, вони залежать саме від переривання ланцюжків постачання та ураження спроможності ворога по виробництву. Як правило, ворогу може знадобитися від кількох днів до кількох тижнів для того, щоб усунути отримані ушкодження.
А ще раніше ЗСУ дронами помстилися російським військовим, які були причетні до обстрілу Сум. Під ударом опинилася 112-та бригада ракетних військ РФ. Збільшилася і кількість пожеж на російській залізниці. Все це впливає на можливості росіян воювати і переносить війну в дім того, хто її розпочав.
За 2 роки ми своїми силами змогли, якщо не вирівняти в цих спроможностях, то серйозно підтягнути. За великим рахунком, маятник зараз рухається на російську територію.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Минулої доби на фронті відбулося 175 боєзіткнень. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там ЗСУ зупинили 65 штурмів. На Торецькому росіяни атакували у районах Торецька, Леонідівки та Щербинівки. На Лиманському намагалися вклинитися в нашу оборону поблизу Колодязів, Торського та Ямполівки. Активізувалися окупанти на Краматорському напрямку. У Генштабі нарахували там 13 боєзіткнень. На Куп'янському наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Нової Кругляківки, Загризового та у бік Богуславки.
Педіатрична амбулаторія релокована із Маріуполя, відкрилася у Черкасах. Усі 16 працівників медзакладу – переселенці. Як усе облаштували, бачила Ольга Косенко.
Іграшки, повітряні кульки, малюнки на стінах, щоб маленькі пацієнти не боялися ходити до лікаря. Є кабінет щеплень та електрокардіографії.
Можемо тут зробити кардіограму, можемо тест смужками визначити рівень цукру.
Два кабінети лікарів. Сьогодні на зміні подружжя Бурикіних. Вони з Маріуполя. Пані Лариса лікувала діток у рідному місті понад 35 років. Коли Росія взяла в облогу Маріуполь, рятували з чоловіком всіх – і дорослих, і малечу.
І поранених діток приносили. Діти у нас у Маріуполі гинули від зневоднення, від холоду. Коли випав сніг, то всі раділи, бо збирали і його, топили, і кип'ятили, і замість води вживали.
Росіяни знищували цілі квартали, пригадує пані Лариса, обстрілювали житлові будинки, скидали бомби на пологові та театр, де ховалися цивільні. Наприкінці березня 22-го року родина нарешті змогла вирватися з охопленого вогнем міста.
Палатка, стоїть військовий. І біля цієї палатки прапор України. Ви знаєте, не тільки у мене сльози були, а й чоловік за кермом, я дивлюсь, а він смахнув сльозу, бо ми не вірили, що це вже ми на українській території, що нас тут не будуть нищити.
Переїхали на Черкащину. Роботу за спеціальністю Лариса знайти не змогла. Тож дуже тішилася, коли нарешті запрацювала релокована з Маріуполя амбулаторія. Всі 16 працівників медзакладу – переселенці. Медсестра Анна Помєшкіна з Бахмута.
Тут у нас своя маленька історія, своя маленька, може, травма. Всі сумують, тому що нас вирвали з нашого буденного життя. Ми більше сумуємо не за стінами, не за там магазином через дорогу чи щось. Ми сумуємо за тим, що нас вкрали, а це частинка нашого серця.
За 3 місяці роботи уклали майже сотню декларацій. Просто під час зйомок цього сюжету пацієнтів побільшало. Мама та бабуся привели на перший прийом однорічного Тимура.
Так, чудово. Дай що спинку. Спиночку трошечки, трошечки погладимо.
Давай, вставай. Поміряй.
До повномасштабного вторгнення в Маріуполі обслуговували 67 тисяч пацієнтів, розповідає керівниця медзакладу. Нині можуть укласти близько 3 тисяч декларацій.
Ми надаємо всі послуги, які надає первинка. Тобто з нами можна заключити декларацію, ми надаємо направлення, лікарняні, рецепти. У нас не буде черг, і у нас їх немає на сьогодні. Ми працюємо по часу. Ну, і максимально ми про доброту і співчуття.
В планах знайти сімейного лікаря, адже хочуть, щоб в їхній амбулаторії могла лікуватися вся родина.
Коли працюєш, це зовсім по-іншому себе відчуваєш.
Бо ти корисний, ти комусь робиш добро.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Генсек НАТО вважає Росію довгостроковою загрозою. Марк Рютте сказав це після зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Коментуючи переговори щодо миру в Україні, він заявив, що саме зараз Росія повинна показати свою готовність до припинення вогню. Напередодні візиту видання Financial Times писало, що Рютте поїхав до США, аби переконати Дональда Трампа не примушувати Україну приймати мирну угоду проти її волі.
When you are in peace talks,
Коли ти перебуваєш в процесі мирних переговорів, то потрібно якось домовлятися. Я переконаний, що за останні дні були здійснені кілька величезних кроків щодо цього. Була успішна зустріч у Лондоні. Тепер м'яч явно на боці Росії.
Посилені заходи безпеки у Римі заплановані на завтра. Під час похорону Папи Римського будуть використані радіолокаційні системи, здатні протидіяти дронам. Обладнання надасть Міністерство оборони Італії. Також у морі неподалік чатуватиме італійський есмінець, а у небо піднімуть винищувачі. Територію над Римом оголосять безпольотною зоною. За безпекою довкола Ватикану стежитиме італійська поліція. Додатковий патруль з'явиться біля найближчих станцій метро, а також поблизу річки Тібр. Зараз у соборі Святого Петра триває прощання із понтифіком. Напередодні віддати шану Франциску прийшли понад 100 тисяч людей. Тіло папи буде доступним для відвідувачів до вечора. Завтра вранці його поховають уперше за 100 років не у Ватикані, а в Римі. На церемонію приїдуть 170 делегацій з усього світу, зокрема президенти США та Франції, прем'єри Німеччини та Великої Британії, а також найвище керівництво ЄС та члени монарших родин з різних країн світу. Раніше планував поїздку до Риму і президент України Володимир Зеленський. Він сьогодні повернувся із Південно-Африканської Республіки, скоротивши візит через масований удар по Україні напередодні.